Ці колядки у новорічно-різдвяні дні у міському будинку культури звучать от уже другий рік поспіль. Керівник хору «Верес» Петро Невірковець каже, що пам'ятає їх ще з дитинства. Коли батьки готувались до свята, під час роботи наспівували колядки та щедрівки.
В основному ми колядуємо колядки мого батька і моєї матері, тобто мого рідного села Липки Гощанського району. Там був знаменитий церковний, а потім він був і був просвітянський хор. Там був такий регент Міндюк, який створив був професійний сільський хор.
Пані Валентина – давня прихильниця творчості Вереса. Жінка співає у церковному хорі, тому різдвяний піснеспів високо оцінює з професійної точки зору. Сподівається, що молоді співаки збережуть традиції поколінь.
Мені Верес дуже подобається, ну дуже. О, на всі концерти ходжу по, по можливості. О, ходжу на їхні оці всі різдвяні, які вони дають концерти. Дуже люблю українців. Україну, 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 так як вони це величають. Я дуже переживаю, що як ми відійдемо, і воно все закінчиться. Я думаю, Боже, невже таке буде?
Вокально-інструментальне тріо «Срібна терція» представило на суд слухачів колядку, написану у тисяча вісімсот шістнадцятому році в Австрії. У міському будинку культури сподіваються, що такі концерти стануть традиційними, адже знані колективи рівняни люблять та охоче відвідують їхні концерти.
Керівники цих колективів завжди знаходять можливість дарувати нові твори, чимось дивувати і вносити якусь родзинку саме у виконання колядок і щедрівок.
У майбутньому арт-проект «Мистецька хуртовина» хочуть розширити, зокрема, планують демонструвати всім охочим процес виготовлення новорічних прикрас, а дітей навчати колядкам та щедрівкам. Алла Сищук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».